Саме цей пристрій, пристрій він дозволяє розвивати у дітей фантазію, уяву. Його дуже класно використовувати під час різноманітних завдань.
Зробити перші кроки у науку майбутнього можна у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Тут сьогодні з'явилося місце, де народжуються інновації. У вузі запрацювала стем-лабораторія. Студентів привчатимуть до життя у двадцять першому столітті, де практичні навички в галузі науки, технологій, інженерії, природно-математичних напрямків, мистецтва відіграють все більш важливу роль. Тому у пріоритеті університету створення для здобувачів освіти саме інноваційного середовища.
Сьогодні сучасний заклад вищої освіти, ну, не уявляє себе без е, такої е, лабораторії, бо іде, знаєте, <clears throat> пошук третього місця. Є дім, є робота, а де можна себе проявити? Можна, звичайно, через дорогу, там у якомусь закладі харчування, можна там в клубі якомусь, а можна от е, в інтелектуальному середовищі. І
STEM-освіта на Черкащині є флагманом. На теренах України ми е, самі перші стартували в освоєнні і курси, які проводились для вчителів наших загальноосвітніх шкіл. І сьогоднішня ваша лабораторія підсилить саме STEM-освіту в нашому регіоні.